9 лютого в Києві у Комітеті з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки відбулися слухання щодо стабілізації у вугільній галузі та перспектив її розвитку до 2020 року. У засіданні взяло участь понад 110 учасників.
Голова комітету Насалик Ігор Степанович, були народні депутати, голова підкомітету вугільного сектору Боднар Михайло Леонтьович, ініціатором був депутат від Сокальщини Мусій Олег Степанович і решта депутатів, які входять в цю комісію. Також були запрошені багато науковців, були запрошені генеральні директора, був присутній безпосередньо профільний міністр Демчишин Володимир Васильович, де доповідав про стан в галузі. Відповідно, ми зініціювали зустріч, розуміючи ситуацію, яка сьогодні відбувається в вугільній галузі. Від нашого регіону був присутній я, був присутній Олег Петрович Турчин, голова профспілки одної територіальної профспілки вугільників, був присутній Віталій Віталійович Аніжук, Незалежної профспілки гірників України. Також був запрошений за нашу ініціативу, ми рекомендували і просили, тому що, враховуючи специфіку нашого міста, був присутній Залівський Андрій Іванович, наш міський голова міста Червонограда, і перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Землинський Ростислав Теодозійович.
На засідання комітету було винесено низку актуальних питань щодо непростої ситуації у вугільній галузі, яка є на сьогодні.
Ситуація, яка виникла в вугільній галузі із-за того, що в 2015 році припинилося фінансування з бюджету на покриття собівартості. Відповідно, воно спричинило оці всі моменти, які відбувалися в нас в січні місяці, акції протесту щодо невиплати заробітної плати часткової. Хоча заборгованість складала на той час порядка одного місяця, ну, складно було назвати заборгованість, але вона була, це треба говорити про це правду, вона була дійсно. Крім того, піднімалося питання, що треба робити, були виступи різних гілок влади, були виступи компанії ДТЕК «Західенерго», куди ми сьогодні відвантажимо нашу вугільну продукцію, і розглядалося дуже багато питань, як робити і куди рухатися далі.
У своєму виступі профільний міністр Володимир Демчишин висловив своє бачення оптимального сценарію політики уряду у вугільній галузі.
Перше, що він сказав, що необхідно повернути стрічку державна фінансова підтримка на покриття собівартості. Ми розуміємо, що в тих об'ємах, яка вона була попередні роки, там мільярди, там 2 мільярди, воно не говориться, але говориться то, що її треба повернути, тому що в 2014 році була коаліційна угода, де передбачалося, що для зменшення державної фінансової підтримки на покриття собівартості одної тонни вугілля, воно мало покриватися з бюджетом. І в коаліційній угоді це було сказано, що на протязі 5 років, тобто, щоб плавно перейти на беззбитковість, на якийсь рівень функціонування підприємства, щоб здійснити якісь заходи, необхідно було на протязі 5 років, воно планувалося на 20% зменшити державну фінансову підтримку.
Ну, воно ніби так викликало якусь надію в нас, і ми були готові до того, щоб здійснювати кроки в плані оптимізації, об'ємів виробництва збільшення, товарної продукції, тобто шукати шляхи для того, щоб підприємства функціонували, і люди мали робочі місця і, відповідно, отримали заробітну плату. Це не відбулося. Одразу був поштовх, заборгована заробітна плата на початку 2015 року, і воно поступово йшла на протязі року.
Протягом 2015 року з місяця в місяць була невизначеність з виплатою поточної заробітної плати, соціальна напруга в шахтарських колективах, брак коштів на технологію. Такий ланцюжок подій негативно впливав на роботу держпідприємства в цілому. І тому було і залишається відкритим питання повернення фінансової державної підтримки на покриття собівартості.
Було звернення Львівської обласної ради в підтримку цього питання, було звернення депутатів наших народних, також була позачергова сесія Червоноградської міської ради, де було це питання, так само озвучив щодо повернення Сокальської районної ради, за що я хочу подякувати депутатам всіх рівнів і всім тим, був до того причетний. Я, напевно, думаю, що воно все-таки спрацювало, і тому підсумковою такою роботу це було засідання Комітету Верховної Ради ПЕК з питань паливно-енергетичного комплексу стосовно цієї ситуації, яка відбулася. Друге, що сказав міністр, окресливши ситуацію загалом в державі, в нас сьогодні є профіцит і електроенергії, і профіцит газової групи, яка добуває безпосередньо Львівсько-Волинський вугільний басейн. Ну, про що це говорить? Тобто відійшли промислові підприємства, відійшли окуповані території, де проходять сьогодні військові дії, відповідно, Крим, споживання електроенергії зменшилось набагато, а газова група у нас є профіцит, тобто виникає питання реалізації.
Володимир Демчишин, міністр енергетики та вугільної промисловості України, торкнувся питання подальшої роботи 35 державних вугільних підприємств, які знаходяться на підконтрольній Україні території.
Міністр чітко сказав, що ні одне підприємство, крім тих, що було передбачено постановою Кабінету міністрів і Міненерговугілля, це 4 шахти, одна шахта з наших, це шахта Зарічна. І він сказав, що найближчим часом шахти закриватися не будуть. І тому я хочу це відмітити для того, щоб люди розуміли, що в нас є перспектива, є можливості працювати, і ніяких розмов стосовно закриття чи не закриття, значить, має відпасти само собою. Питання закриття шахт раз, і питання приватизації два. Чому приватизація відпала? І він сказав чітко, що люба приватизація підприємств має здійснюватися тільки цілісним майновим комплексом. Тобто не буде виділятися одна шахта краща, друга гірша. Значить, якщо буде інвестор чи буде бажаючий придбати чи приватизувати, це буде стосуватися тільки повного цілісного майнового комплексу. Ну, я рахую, що це дуже правильно сказано, і дай Бог, щоб воно так було, як воно говорилося.
На засіданні комітету з питань паливно-енергетичного комплексу виступив тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора Андрій Дяченко, озвучивши два найактуальніших питання для державного підприємства «Львіввугілля».
Державна фінансова підтримка на часткове покриття. І друге питання, нам необхідно визначитися в загальному енергетичному балансі держави частку приватних і державних підприємств в виробленні 1 кВт електроенергії. Тобто, я називаю умовно цифри, необхідно, припустимо, Західенерго, куди ми відправляємо, він належить компанії приватній ДТЕК. Якщо виробництво електроенергії, припустимо, становить 50% загального енергоринку, я називаю умовні цифри, значить, тоді частка, припустимо, ДТЕК має бути 30%, Львіввугілля 20%. Чи навпаки, це вже враховується тим балансом, який необхідний для вироблення електроенергії і необхідної кількості марки газової групи для вироблення цього кіловата. І тому це було внесено теж в протокол. Я думаю, що воно це буде озвучуватися, тому що і компанія ДТЕК, яка була присутня там, так само підтвердила, що необхідно сяти за стіл переговорів і визначатися в об'ємах поставках, тому що ми розуміємо, що те, що я говорю, є профіцит вугілля газової групи.
Голова підкомітету з питань вугільної промисловості Михайло Бондар порушив питання необхідності впровадження у галузі ринкових механізмів та адекватного ціноутворення на товарну вугільну продукцію з метою виведення державних вугільних підприємств на самоокупність. Також було підкреслено необхідність прийняття проекту закону про внесення змін до закону України про державний бюджет України на 2016 рік щодо державної підтримки державних вуглевидобувних підприємств.
Подав народний депутат Боднар Михайло Леонтьович, ну, за сприянням Мусія Олега Степановича, 3813 щодо перерозподілу державної фінансової підтримки, яка була передбачена на реструктуризацію вугільних підприємств, перерозподілити її на перший і другий квартал для того, щоб до того часу, поки буде вирішено питання внесення змін до бюджету, ми могли бути впевнені в тим, що зарплата буде виплачуватися. І ми над цим працюємо. Ну і наша поточна робота дає нам підстави стверджувати, що найближчим часом державне підприємство може нормально функціонувати, тому що об'єми вугілля, які ми сьогодні досягли видобуток, становить порядка 6 тисяч тонн на добу, 6100. Ми вже почали напрацьовувати кошти, от, якщо в січень не брати, то в грудні місяці ми вже чітко напрацювали 93 мільйона гривень за рахунок власного відвантаження і за рахунок того товару, який нам дала фабрика концентрату, і загальна дохідна частина становила 93 мільйони. Тобто фактично ми вже вийшли на баланс заробітної плати, тому що фонд оплати праці по державному підприємству загально становить в середньому 93-95 мільйонів, залежить там від які місяці, які скільки робочих днів. Якщо брати загалом витрати, які необхідні для повноцінного функціонування нашого підприємства, всіх шахт, відокремлених підрозділів, необхідно в середньому 120-130 мільйонів. Тобто ми вже наближені до того моменту, коли ми можемо балансувати. Якщо держава нам буквально поможе з тими розрахунками, які ми попередньо зробили на 2016 рік, нам необхідно порядка 338 мільйонів.
Допомоги від держави, щоб покрити ті збитки, ну, по собівартості, які в нас виникають при вуглевидобутку. Це порядка 20-25 мільйонів, ну, може, трошки більше, 28 мільйонів на місяць. І фактично, якщо це відбудеться так, як ми запланували, за підтримки тих органів влади, всіх рівнів, депутатів і держави, я більше ніж можу стверджувати впевнено, що у 2017 році державне підприємство може вийти на беззбитковість. Тобто ми можемо повністю відмовитися від державної фінансової підтримки, але знов-таки треба враховувати ще, нам необхідно шукати інвестора на технічне переоснащення. Якщо ми хоча б залучили в межах 200-250 мільйонів, при потребі 436 мільйонів на технічне переоснащення, ми могли би за рахунок зміни технології виїмки вугля, видобутку вугілля і покращення зольності видобутку вугілля, ми могли би збільшити товарну продукцію. Тобто ми над тим працюємо, ми спілкуємося з людьми, є повне сприяння Львівської обласної державної адміністрації, є повне розуміння з органу місцевого самоврядування нашого Червонограда, Сокальського району. Всі зацікавлені в тому, щоб наше підприємство функціонувало правильно, надійно і впевнено дивилося в завтрашній день. Тому що всі розуміють, що всі питання, ну, надходження коштів – це левова частка Львіввугілля. Ми розуміємо, що левова частка працюючих і надходження, і взагалі функціонування абсолютно всіх інфраструктур, ну, залежить від нашої успішної роботи.